Прикол, що вийшов за межі. 3 вересня по всій Україні відбуваються вибори за Лебіговича. Мем, що швидко розлетівся мережею та набрав неабиякої популярності, дістався і до Луцька. Але давайте про все по порядку. Для тих, хто не завзятий користувач соцмереж і все ще не знає, хто ж такий цей Лебігович, ми спробуємо коротко розповісти. Михайло Лебіга більш відомий нині як Лебігович, відомий український стрімер, який збирає мільйони на допомогу армії завдяки прямим трансляціям. Одного разу на стрімі він вирішив подивитися на трансляції дебати третього президента України Віктора Ющенка та Віктора Януковича. Частина жартів була про те, як люди перекручували прізвища тоді ще кандидатів у президенти. Це підхопили підписники Михайла. Так з'явився Лебігович, похідне від Лебіги та Януковича. Фани блогера почали створювати меми та відео у TikTok, жартуючи, що Лебіга міг би стати наступним президентом України. І це дуже швидко завірусилося. Аби вгамувати своїх фанатів, Михайло вирішив використати цю популярність на благо України і оголосив, що відбудуться вибори, на яких усі охочі можуть проголосувати за нього. Тільки от замість бюлетеня в урну для голосування треба кинути 100 гривень, які зараховуватимуться як один голос. Також можна задонатити і онлайн через банку. Відтак, вибори відбуваються вже 3 вересня. В основному українці донатять на банку у Монобанку. А ось на виборчу дільницю прийти можна у 7 містах України. Серед них і Луцьк.
Це збір на фонд «Повернись живим», щоб закінчити історію з Лебіговичем, тому що вся Україна вже про неї знає і потрібно якось дойти логічного кінця. І Михайло вирішив зробити збір на фонд «Повернись живим» для того, щоб, по-перше, закінчити історію, а по-друге, назбирати і допомогти армії.
Це прикол, який вийшов трошечки за рамки і вже дібрався навіть до Верховної Ради. І Михайло вже просто брався за голову, не знав, як вийти з цього приколу. І от ми вирішили в такий от чудовий спосіб завершити цей прикол. І зараз вже, якщо перевірити Монобанк банку, там вже 10, по-моєму, з лишнім мільйонів.
Вже 11 мільйонів за 5 годин.
11 мільйонів За 5 годин.
Відтак бажаючих проголосувати прийшло чимало.
Прийшла на вибори, тому що дуже хочеться армію українську підтримати в першу чергу. Те так само дуже подобається, що українські блогери поширювати, ну, можна сказати, їхню творчість. Ну і взагалі хочеться перемоги. Я вірю, що Україна переможе і масово вклад свій робити в це діло. І дуже подобається, що це як прикол якийсь. Не подано як прикол ніби, але насправді серйозна справа.
Зайшло занадто далеко це все.
<laughs> Зайшла занадто далеко.
Дуже круто.
Але приємно, що такі дійства в мене в місті.
Просто сподобалось, побачив відео, звернення, побачив сторіс різноманітні, вирішив прийти подивитися, що то буде.
Скажіть, наскільки важливо, на вашу думку, будь-якими шляхами донатити на ЗСУ, а особливо той спосіб, який вибрав Михайло Лебіга?
Там полюбе потрібно, треба підтримати своїх хлопців, там багато друзів є. Тобто я розумію, як воно відбувається. Разом ми сила, разом переможемо.
Прийшов віддати свій голос за Лебіговича і 14-річний Тимофій. Саме 3 вересня хлопець святкує свій день народження. Зізнається, з цієї нагоди йому подарували гроші, і їх Тимофій вирішив витратити правильно – донатом на армію.
Ви собі розуміли, у чоловіка сьогодні день народження, і що робить цей чоловік? Він донатить за Лебіговича, і потім ці кошти підуть на армію.
І моя найбільша ціль – це щоб ці гроші пішли до нас в армію, до нас на ЗСУ, щоб наша перемога була швидшою.
На виборчу дільницю прийшли не лише мешканці Луцька. Приїхали, аби віддати свій голос сюди і жителі сусіднього міста Рівне. З'явилися вони без перебільшення ефектно.
Да, ми з Рівного.
Розкажіть, як придумали такий ефектний підхід?
Це вийшло взагалі спонтанно, я просто сидів на роботі і бачу, будуть вибори. Дивлюсь недалеко від Рівного. Вирішили з знайомими, з друзями розмалювати. Все одно машина буде на покраску. <laughs> Да й так, і все.
Супер. І що взагалі думаєте про оці вибори за Лебіговича і наскільки це от крута ідея так підтримати армію?
Ну, доволі креативно, я рахую, якби в сучасності це прям вообще бомба. <laughs> Ну, як для молоді, це я б на такі вибори ходив кожен день.
Що ж, скільки ж вдасться зібрати коштів на ЗСУ завдяки цим виборам, ми дізнаємося вже 4 вересня. Втім, зважаючи на те, що станом на 18:00 3 вересня лише збір на банку вже налічує понад 13 мільйонів гривень, можемо припустити, що сума буде чималенька.